Сьогодні зранку. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
9 година 17 хвилин, уже 18 хвилин за київським часом. Ви слухаєте Українське радіо, при мікрофонах Наталя Соколенко і Сергій Стуканов. І ми продовжимо порушену вже з самого ранку, з 7 години ранку, тему сьогоднішнього дня, особливого дня, 1 травень, 1 травень або 1 травня – це День праці. Ми згадували історію цього свята, як відзначали в Україні ще в 19 столітті, потім в 20-му. Зокрема, згадали про те, що 1 травня було святом навіть в Українській Народній Республіці. Ну і потім, як його по-різному використовувала комуністична влада і як ставилися люди, які жили при комуністичній окупації в Україні до цього свята. Хтось любив, згадує з ностальгією, а хтось згадує інші моменти примусу. Ну і, зокрема, примусу виходити на першотравневу демонстрацію у Києві 1 травня 1986 року після аварії на ЧАЕС, коли це було небезпечно. І ми з Сергієм дуже дякуємо всім нашим слухачам і слухачкам, які відгукнулися на наш заклик писати на студійний вайбер і написали нам і про своє ставлення до 1 травня, і щось згадали. Ну і, зокрема, про роль алкоголя у відзначенні 1 травня і призначенні 2 травня додатковим вихідним. І от хто пропустив цю історію, цю суперечку нашу з Сергієм Стукановим.
Була у нас суперечка, але от нам одна слухачка Інна написала: у містах було так, як розповідав Сергій, а в селах так, як розповідала Наталя.
Ну, а саме моя була версія, що 2 травня було призначено саме для того, щоб і 1, і 2 травня встигнути висадити картоплю, а у Сергія була версія, ну, Сергій озвуч її.
Примирили нас. Ну, моя версія була, що 2 травня запровадили як другий додатковий вихідний, тому що після 1 травня було важко деяким працівникам виходити на роботу 2 травня. Менше з тим, друзі, ми сьогодні будемо говорити, власне, про працю і про ринок праці із Олексієм Мірошниченком, президентом Конфедерації роботодавців України, який уже в нашій студії. Якщо у вас є запитання до пана Олексія, можете ставити їх, написавши нам на Viber 097 107 107 9. Ну, а ми, власне, якраз про ринок праці поговоримо. Пане Олексій, вітаємо вас в студії Українського радіо.
Пане Олексію, але не можу відмовитися від такої спокуси і вам поставити це запитання.
Добрий ранок.
Як ви, що ви пам'ятаєте про традиції відзначення 1 травня у радянські часи, так як я розповідала, картоплю висаджувала, чи так як Сергій ближче?
Ну і 2 травня чому зробили вихідним, зрештою?
Ну, важко сказати, чому зробили 2 травня вихідний, але 1 травня я пам'ятаю декілька етапів. Я виріс в невеличкому місті Олександрія Кіровоградської області. Це було дійсно свято. Це виходили, знаєте, такими, ну, підтягнутими, молодими, весна, зовсім інший клімат, до речі, був на той час.
Який був клімат?
Було прохолодніше, були тюльпани. Ви подивіться, вже сьогодні тюльпанів немає практично.
Вже відцвіли, так.
Да, вже відцвіли, тобто клімат змінився.
Угу.
А, до речі, нам писали слухачі от з Тернопільщини, що 1 травня сніг міг випадати і мерзли навіть були.
Да, клімат змінився. Коли я вже став студентом в Києві, да, то це вже була, вибачте, така рознарядка. Рознарядка, нас збирали, давали транспаранти, ми виходили там на Хрещатик. А коли вже працював в будівництві, це взагалі була рознарядка, нам роздавали портрети, роздавали діячів.
Портрети діячів комуністичної партії, так?
Да, звичайно, комуністичної партії, ми повинні були їх здати.
Ага.
Здати в райком партії, там була уповноважена особа, а потім накривався стіл.
Ага.
Прошу...
Тим, хто здав портрети, так?
Ні, тим, хто прийшов.
<laughs> Тим, хто прийшов.
<laughs> Тим, хто прийшов, да. Ну, а чому 2 травня, я не знаю. Можливо, це було дійсно, це мені не сподобалося, сказала слухачка, що для міста це було одне свято, а для села робота. В селі завжди є робота.
Зрозуміло. Ну що ж, переходимо до аналізу ринку праці і, ну, і взагалі ставлення до людини праці в Україні. Зараз, я розумію, зараз у нас широкомасштабне вторгнення і у нас немає свят, ну, ніяких, так, там, крім Різдва, здається, так. Тому після перемоги ми повернемося до нашого календаря і 1 травня буде знову свято. Як ви вважаєте, який формат прийнятний? Це мають бути теж демонстрації якісь вимоги людей праці до уряду, наприклад, чи до своїх роботодавців, чи до Конфедерації роботодавців України, яку ви представляєте? Чи якийсь має бути інший формат, просто родинне свято або свято висадки картоплі? Це теж праця.
Ну, ви знаєте, вимоги, як правило, бізнес дуже рідко виставляє вимоги. Він, скажімо так, більш м'яку форму знаходить побажання. А от представники трудящихся і профспілки в свій час, вони, звісно, вже вимагали якісь вимоги, це були якісь демонстрації і таке інше. Як буде після війни, важко сказати, але якщо дивитись так загально на тенденції, як змінився ринок праці, то він змінився на користь працівника.
Угу.
Якщо ще й перед війною, особливо перед ковідом, якщо ви згадаєте ті часи, то, як правило, бізнес висував певні умови до кваліфікації, до зарплати.
До віку, до статі.
Ну, це, да, це окрема тема, да.
Окрема тема. І працівники, скажімо так, були трохи менш захищені позиції. А зараз, навпаки, працівники диктують і бізнесу, і зарплати, і умови праці, і таке інше. А якщо до віку, то мені дуже подобається фраза, що ковід і повномасштабне вторгнення, вони практично проблему ейджизму знищили. Зараз, як кажуть, були працівники.
Ну от я, власне, хочу якраз звернутися до вашого сайту Конфедерація роботодавців України. Тут є загальна інформація про те, що утворено в 2006 році, тобто наступного року вже 20 років буде, так? Конфедерації роботодавців України, ну і створено її було для того, аби захищати інтереси якраз роботодавців, так? Тобто не найманих працівників, а, власне, роботодавців. Ви кажете про те, що зараз інтереси роботодавців захищені навіть менше, аніж найманих працівників.
Ну, я б так не сказав, що інтереси бізнесу захищені гірше чи краще. Справа в тому, що бізнес в будь-якому випадку він є, ну, скажімо так, більшим гравцем на ринку праці, тому що в нього є технології, в нього є бізнес, в нього є засоби там і юридичні, і такі інші. Це один момент. Але зараз великим гравцем, на жаль, на ринку праці стала війна. І війна диктує дуже багато умов для бізнесу. Це і мобілізація, і нехватка людей, допомога тим, хто воює, збір коштів і інше. І думаю, тут після війни, я думаю, ситуація буде краще, але, ну, сподіваємося на це.
Знову ж таки, от на вашому сайті бачу буквально останнє повідомлення, я так прогорнув новини, які ви публікуєте, і часто до цієї теми ви повертаєтеся, про те, що українці демотивовані працювати офіційно. Зараз от одна публікація, потім ще одна публікація про те, що тіньовий ринок праці став чоловічим, так, це так само, я думаю, частково є наслідком війни. І це буде одна із тем, яку ми одразу після випуску новин найперше порушимо. Пане Олексію, щоб ви розповіли, як змінилася, власне, структура нашого ринку праці, співвідношення цього сегменту, де працюють офіційно, отримують офіційну заробітну плату, ну і, відповідно, тіньові працівники, які отримують зарплату в конвертах. Друзі, зокрема, і цей аспект ми порушимо, тому не забувайте нам писати 097 107 107 9. Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, в нашій студії. Повернемося за кілька хвилин.
Сьогодні зранку. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Шановні друзі, ви на хвилях Українського радіо, 9 година 38 хвилин в Україні, на календарі 1 травня, сьогодні День праці. Ну і от в студії для вас працюють Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов. І ми спілкуємося із Олексієм Мірошниченком, президентом Конфедерації роботодавців України. Нагадуємо також і Viber нашої студії 097 107 107 9, можете писати свої запитання. Ну а ми обіцяли розпочати цю частину нашої розмови із питання тіньового ринку, наскільки він змінився після того, як росіяни здійснили повномасштабне вторгнення, чи загнало чи це частину працівників в тіньові умови?
Ну так, звичайно, загнало. Він змінився, я думаю, по двом таким основним показникам. Він став більш чоловічим. Тому тіньовий ринок праці, да, тут це одна із проблем, це мобілізація, і ми це розуміємо.
Тіньовий ринок, так?
З другої сторони, він став більше. Він став більше. З третьої сторони, тут різна є думка різних експертів, наскільки це погано. Наскільки це погано саме для економіки України, тому що деякі дослідження кажуть, що така вимушена, скажімо так, ситуація, вона дозволяє тримати, хоч якось тримати певний шар економіки на плаву. От зараз подивіться, у нас такий ще є фактор на ринку праці, як сезонність. І коли особливо весна, це підготовка до літнього сезону, це база відпочинку, готелі, вони потребують велику кількість працівників, сільськогосподарські роботи і ремонтно-будівельні роботи. От подивіться зараз, скільки стало. Я думаю, що і цей фактор теж буде, скажімо так, впливати. Можливо, він частково відтягне з тіньового ринку праці, але поки буде, ну, загроза мобілізації для чоловіків, я не думаю, що він буде зменшуватися.
Як ви вважаєте, наскільки гостро зараз стоїть проблема, чи вона взагалі стоїть, я перепрошую за таке емоційне формулювання, залучення трудових мігрантів? Я знаю, Конфедерація роботодавців України, яку ви представляєте, висловлювалася з цього приводу, але, можливо, змінюється позиція от станом на зараз, чи потрібні нам трудові мігранти, от, зокрема, і для тих же сезонних робіт, про які ви щойно згадали?
Важке питання. Я думаю, що нам потрібно, щоб максимально наші громадян повернулись за кордону. Але я думаю, що рано чи пізно ми будемо змушені залучати трудових мігрантів. Але б я, можливо, краще було б слово вживати кваліфікованих іноземних працівників.
А яка тут різниця, давайте пояснювати?
Оце ну, от ви сказали, для сезонних робіт. Сезонних робіт, це, як правило, залучаються некваліфіковані працівники. Подивіться досвід наших громадян, на жаль, які щороку їздили збирати.
Їздять на трускавку в Польщі.
Абсолютно правильно, Сергій прямо з язика зняв, да, їздять.
Ну, це полуниця польською мовою, трускавка називається.
Так, да. От цього ми повинні. Але от сьогодні, якраз перед ефіром, я читав угоду, що була підписана в Сполучених Штатах, і я на неї так подивився очима, а чи достатньо буде кількість саме кваліфікованих працівників, щоб це виконати. Тому що ті роботи, які там передбачені, це і по рідкоземельним, і добича, і переробка їх, вона буде потребувати дуже великої кількості кваліфікованих працівників. Якщо приїдуть дійсно іноземні підприємства з їхніми технологіями, з їхньою мовою, до речі, мову, то тут потрібно буде з однієї сторони, щоб приїхали їхні фахівці, наших навчили, але й щоб наша система освіти була готова забезпечити ці всі масштабні проекти великою кількістю кваліфікованих працівників. Ми колись робили такий невеличкий аналіз. Якщо було прийнято рішення відбудувати Каховську ГЕС, скільки потрібно фахівців і яких? Це мінімум 5 тисяч кваліфікованих працівників, які були потрібні. А тепер масштабуйте ці всі проекти, які, ну, навіть те, що підписано сьогодні вночі в Сполучених Штатах, скільки потрібно буде працівників.
Ну, до речі, щодо Каховської ГЕС, так, то це питання, так, якщо тимчасово залишиться лівобережна Херсонщина під окупацією, то чи вдасться, наприклад, цей проект реалізувати, поки ці території окуповані? Але це окреме питання. Щодо термінології, то мені здається, що навіть сам термін «трудові мігранти», він має таку якусь зневажливу конотацію, одразу налаштовує трохи негативно, так?
Так, а кваліфіковані працівники, ну, це зовсім інше, так,
Це зовсім інша справа.
Краще звучить, я з вами повністю згоден. Ми просто Каховську ГЕС взяли як приклад. Ми порівняли аналогічні ГЕС, які будувались в Канаді і в Пакистані, і скільки і кого вони залучали.
Ну так.
Але всі ці країни не обійшлись без кваліфікованих іноземних працівників.
працівників.
Повертаючись все-таки до тіньового ринку, в якій галузі, в якій царині зараз найбільше працівників неофіційно працюють? Ну і друге, як це впливає, на ваш погляд, на рівень зарплат?
Ну, на рівень зарплат впливає в першу чергу це вимоги до бронювання. Ви знаєте, що урядом встановлена планка 20 тисяч гривень. Це та зарплата, яка є одним із критеріїв визнання підприємства критичним і бронювання. Якщо брати по Україні, на середня зарплата, з якої сплачуються податки, 21 тисяча гривень, невелика зарплата. Але дуже цікаво, ми дивились пропозиції кадрових агентств і служби зайнятості по зарплатам. Так от, середня зарплата, яка пропонується в службах зайнятості, недержавних, 24-25 тисяч гривень.
24,5 наші дані от є.
Да. А в Державній службі зайнятості тільки 14 тисяч.
О, а поясніть, в чому тут відмінність, чому така розбіжність 10 тисяч гривень?
Да, велика розбіжність, тому, да, ну да, це проблема є, тому що треба дивитися того, хто пропонує вакансії.
Ну, 40% по суті, так.
Це, як правило, державні, комунальні підприємства, невеликі підприємства, ті ж ФОПи, які дійсно не можуть платити велику зарплату, особливо зараз під час війни. Я думаю, ця проблема є. Але знову-таки, якщо говорити про кваліфікованих працівників, про яких ми говоримо, там зарплати стартують як мінімум 40 тисяч гривень і вище. Це мінімум.
А уточніть, кого ви маєте на увазі під кваліфікованими працівниками.
Ну, наприклад, електрик, кваліфікований електрик, який працює, токар, який працює на станках числовим управлінням, там зарплата починається як мінімум 45 тисяч і вище. Газозварювальники, тобто ті люди, які дійсно мають навики, кваліфікацію, досвід і які готові працювати.
Давайте ще поговоримо про продуктивність праці. Якщо ми дивимося різного роду рейтинги, в Україні чомусь мене це так завжди дивує, у нас низькі показники продуктивності праці порівняно, наприклад, з середнім показником країн ЄС, а з окремими країнами, наприклад, скандинавськими країнами, у нас там чи не в 10 разів відмінність, тобто продуктивність праці в Україні настільки аж менше. Чим це пояснити і що можна з цим зарадити? Ви знаєте, я зараз читаю книжку, яка нарешті вийшла українською мовою, першого міністра економіки, а потім канцлера повоєнної Німеччини Людвіга Ерхарда «Добробут для всіх». І от в нього така, знаєте, наскрізна така думка, що і держава, і роботодавці, і самі працівники мають весь час дбати про підвищення продуктивності праці і тільки на цій підставі підвищувати зарплату. Якщо підвищувати зарплату з якихось політичних мотивів, ну, підтримати людей там, і так далі, то це закручує просто спіраль інфляції. От, але я от кожного разу дивуюся, чому така низька продуктивність праці в Україні.
Знаєте, Наталю, питання зірочкою, я б взагалі вам би рекомендував перейти економічним коментатором на Українське радіо. Чому важливе питання?
Дякую.
Якщо не вистачає кількості працівників, його можна чим замінити? Підвищенням продуктивності праці або роботизацією певних виробничих процесів.
Угу. Угу.
З чого складається продуктивність праці? Перше, саме головне, це кваліфікація, інвестиції і сучасні технології. На одному станку можна зробити, умовно кажучи, одну деталь, а на іншому 10 деталей. А робот зробить їх 100.
Угу.
Але для того...
Але треба робочий, який вміє обслуговувати робота.
Але це велика цепочка, це такий ланцюжок дуже великий, це освіта. І ми зараз говоримо про те, що бажано, щоб в всіх наших навчальних закладах, починаючи від професійно-технічних, фахової, передвищої, була професійна англійська мова.
Ага.
Тому що це саме професійна
Угу. Угу.
мова, бо це важливо. Друге, це знання нових технологій. Тому що якщо ми з вами почали говорити про відновлення України, приїдуть іноземні компанії своїми технологіями, своєю технічною документацією, своїми таким іншим. Ми це дуже добре подивились, коли готували наших льотчиків, наших пілотів на F-16. Там практично все англійською мовою, там професійна англійська мова, сленгова англійська мова. І це дуже важливо. Тобто кваліфікація, інвестиції і нові технології – це буде підняття продуктивності праці.
Ми кілька хвилин тому не оголосили про те, що повітряна тривога в Сумській області. Зараз надолужуємо, друзі, кілька хвилин тому оголошено на Сумщині небезпеку, тож прямуйте, будь ласка, чим швидше до укриттів.
Сергій, але дозволь я ще так, бо книжка Людвіга Ерхарда «Добробут для всіх» мене дуже захоплює.
Та-та.
Ну от просто одна така деталь пейзажу, що відбувалося в Німеччині, коли в 49-му році почалися ці економічні реформи, валютна реформа, ну і потім уряд взявся перебудовувати економіку. І, до речі, не слухалися вони американських порад, бо американці хотіли побудувати в Німеччині щось подібне на їхню ультраліберальну ринкову модель. Там Людвіг Ерхард називає, ну і не тільки він, соціальна ринкова економіка. Так от там все-таки я бачу роль уряду в тому, щоб це швидко дуже відбувалося, відновлення економіки. Для нас це дуже актуальна тема. І от, наприклад, як це відновлення на прикладі холодильників я хочу проілюструвати, не тільки виробництво, а й спроможність купувати німцями ці холодильники. Тобто в 50-му році 100 тисяч, зараз 500 тисяч холодильників, а вже за 5 років 2,5 мільйони. Ну, в 5 разів збільшується виробництво холодильників. Холодильники – це ж не така проста історія, особливо тоді, в 50-ті роки.
І от Людвіг Ерхард, він розповідає, десь він там побачив загрозу популізму в якійсь там галузі економіки, він вирушає в тур по країні і пояснює, що тут ми не можемо зараз підвищити зарплати, поки знову ж таки не підвищиться продуктивність праці. Або що він ще робив, побачили, що їздять цілі такі рекрутингові команди і переманюють працівників з однієї галузі, з одного підприємства в іншу. Він говорив, що це з одного боку у нас вільний ринок праці, капіталу і так далі, але з іншого боку не можна такого допускати, що це певні зловживання. Що ви думаєте про роль уряду, якою вона має бути і зараз, в чому ви бачите, можливо, недостатній вплив, чи, можливо, це добре, що роль уряду, ну, не така серйозна, як могла би бути при бажанні?
Ну, треба декілька слів сказати в захисті уряду, тому що, повірте мені, дуже складно бути урядовцем, особливо прем'єр-міністром, міністром фінансів під час війни.
Так, погоджуюсь.
Коли практично не вистачає коштів, і ти кожен день, ну, такий сленг, затикаєш дирки з однієї другої. З другої сторони, уряд повинен трохи дивитися далі.
Угу.
Трохи дивитися далі і думати про ту ж продуктивність праці, про працевлаштування. От я робив для себе такий невеличкий аналіз. А скільки у нас міністерство займається працевлаштуванням? Ну, таке, здавалось би, питання. Всі кажуть, у нас працевлаштуванням займається Державна служба зайнятості. Державна служба зайнятості підпорядковується Міністерству економіки. Тобто у нас Міністерство економіки опікується зайнятістю. Добре. Міністерство соціальної політики. Воно опікується зайнятістю людей з інвалідністю і пенсіонерів. Друге, у нас Міністерство єдності.
Угу.
Воно з однієї сторони направлено на те, щоб повернути українців за кордону і працевлаштувати. Збройні сили. Вони теж є певне, особливо на контрактній основі вони займаються зайнятостю. Але самого Міністерства зайнятості чи праці в Україні немає.
А має бути?
Ну, я не знаю, має чи не має, тут дискусії різні, але я знаю одно, що в Європі, в Штатах і в інших розвинених країнах нема жодної країни, де в міністерстві є, в назві є слово «праця». У нас немає праці.
Угу. Угу.
У нас є тільки Державна інспекція праці.
А в США є, так.
Є Департамент of Labor, да, це в кожній країні в назві центрального органу виконавчої влади є слово «праця», які опікуються саме працею.
Так. Угу.
Тобто ця консолідована політика єдина для ветеранів.
Угу.
До речі, я ще не задав Мінветеранів, вони теж будуть опікуватися працевлаштуванням наших ветеранів. 5 міністерств. Правильно чи неправильно? Може, якраз потрібна бути якась координація, щоб ми виробляли єдину політику.
Ну, до речі, цікаве зауваження. Мені здається, що в одному із етерів Українського радіо так ми можемо порушити насправді цю тему стосовно того, чи потрібне якесь таке міністерство, яке буде координувати власне зайнятість, і не буде це розподілено між різноманітними підприємствами. Хотів у вас запитати стосовно дефіциту кадрів, в яких галузях зараз відчувається найбільший дефіцит і як дають раду підприємці?
То я б сказав, що практично всіх.
Практично у всіх відчувається дефіцит, так.
Практично всіх. І <clears throat> ви розумієте, от тут є така ще тенденція цікава з'явилась буквально от день тому, розбронювання. Я думаю, що ви звернули увагу, що Міністерство оборони звернуло до Міністерства охорони здоров'я розбронювати працівників. Тобто для того, щоб їх мобілізувати до Збройних сил. І це перший такий дзвіночок. Другий дзвіночок – це буквально на днях зареєстрований в парламенті законопроект про залучення на контрактній основі для чоловіків 60+.
Угу.
Ми обговорювали, до речі,
Так, сьогодні.
Да.
буквально сьогодні ж годину тому.
Да. Це, скажімо так, ейджизм ми долаємо і там, да. Але є ще один третій дзвіночок – це перевірка всіх навчальних закладів. Ви, мабуть, теж бачили цю інформацію, урядовий законопроект, щоб не унеможливити ухилення від мобілізації через навчання там 25 років і вище.
А ви кажете, що це дзвіночки. Це дзвіночки чого саме? По кому подзвін?
Це дзвіночки до вашого запитання, в яких галузях буде відчуватися дефіцит. І тому бізнес, ви знаєте, так з настороженням подумав, а де ще буде розбронювання, де ще може бути розбронювання? Тому що у нас зараз, ну, найбільше заброньованих – це енергетика, будівництво, транспорт, зв'язок, і отут ми боїмося. Але є ще одне питання, може, треба вже подумати і в зворотньому шляху, тому що економіки потрібні фахівці, може, вже і в Збройних силах можна було б подумати вже підготовку до мирного життя, повертати деяких таких ключових фахівців, які потрібні і в економіки. Тому що я розумію, Збройні сили, їм потрібні саме кваліфіковані, особливо зараз нова технологічна війна, вона потребує кваліфікованих працівників, саме кваліфікованих.
Я думаю, пане Олексію, насправді тут потрібно розуміти так, що Путін не хоче зараз зупинятися і, відповідно, війна буде тривати. В багатьох, звичайно, що зараз є настрій, бажання, щоб війна чим швидше припинилася, але розслаблятися і розхолоджуватися зарано. Так? Маємо розуміти, що війна буде тривати, ну, відповідно, тут дійсно виходить як ніби дві паралельні реальності. Реальність економіки, яка має працювати, яка має підтримувати ті самі Збройні Сили України, ну і Збройні Сили, які мають теж працювати. Є у нас 40 секунд, щоб фіналізувати нашу розмову.
Ну, ви ж знаєте, я буквально декілька слів. Без міцної економіки війну не виграєш. І ми це розуміємо, чим міцніша країна, чим вона кваліфікована. Ті ж розрахунки, про які говорив і президент, і уряд, що для одного нашого воїна в Збройних силах мінімум 6-8 працівників потрібно буде в економіці. А це той тил, економічний тил, який дозволить нам перемогти. І головне відбудувати Україну.
Ну і це наше завдання, це два наші завдання – перемогти та відбудувати Україну. Дякуємо вам за участь, пане Олексію. Президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко був в студії Українського радіо. Ми з нагоди Дня праці, який в Україні відзначається 1 травня, говорили про те, яким є сьогодні ринок праці, торкалися зарплат, тіньового ринку, дефіциту кадрів, ну і міркували про Міністерство праці, яке, можливо, коли-небудь і виникне в Україні, якщо є потреба. А про це ми теж подискутуємо окремо. Лишайтеся з Українським радіо.